Слава Ісусу Христу, навіки Богу Святому! Як прекрасні ноги благовествуючих мир. Це ноги тих, хто несуть святе Євангеліє, хто проповідують Слово Боже, хто не соромляться Ісуса Христа, не соромляться проповідувати Його спасіння, Його любов, яка приходить через Його живу церкву, бо це і є наречена Ісуса Христа, свята й непорочна церква, яка наступає на все це сатанинське отродіє, яке долає цей світ, яке долає серця людей простодушних. І тільки завдяки любові Божій, єднання із живою біблійною церквою, місії Слово Боже, ви можете пізнати цю чистоту і наблизитися до виконання волі Божої в своєму житті.